Десь всередині квітня ми привезли нашому військовому ось такі тактичні кросівки від бренду Merrel. Пройшло вже більше трьох місяців, ми обновили йому взуття, а стару пару попросили відправити нам, щоб оцінити загальний стан цих кросівок, виділити плюси і мінуси і, так сказати, зробити максимально глибокий огляд. Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп і перед вами кросівки від бренду Merrel, одні цільні, інші в розрізі. Модель називається Merrel Moab два Tactical у кольорі Coyote. І зразу два важливих уточнення. Перше, якщо у вас був досвід носіння якогось такого плану взуття, яке чисто теоретично підійде нашим військовим, неважливо, чи це позитивний досвід, чи негативний, то, будь ласка, залишайте свої коментарі, тому що я думаю, це відео по-любому будуть дивитися люди, які десь собі шукають якраз взуття. От я думаю, цей коментар може їх або застерегти, або наоборот допомогти купити якусь пару. І друге, ми як магазин без комісій доставляємо всяку військову амуніцію, от, тому якщо вам десь щось треба, пишіть в Інстаграм, Телеграм, обов'язково допоможемо. Спочатку трохи загальної інформації. Ціна такої пари в Штатах на офіційному сайті сто п'ятнадцять доларів. Крім них є ще середня версія Моабів і висока версія Моабів. Крім того, що вони йдуть вищі, вони також додатково містять мембрану. Ці кросівки, на жаль, мембрани не мають, хоча теж заявлені як waterproof, тобто не пропускають воду. Ну, ми це потім провіримо. Розпочнемо наш огляд з підошви, і перше, що кидається в очі, це надпис Vibram. Vibram – це найбільш впізнавана компанія в світі з виробництва підошв. В більшості використовується в трейлових кросівках, різноманітному аутдор взутті або, як в цьому випадку, в тактичному взутті. Якщо у взутті присутня підошва Vibram, то це свідчить про певну дороговизну взуття, тому що на дешевих парах Vibram ви не зустрінете. Сама підошва якісна, міцна і з хорошим протектором. Чи є якась особлива різниця там з іншими ноунейм брендами, чесно сказати, важко. Але, знову ж таки, якщо вибирати між ноунеймом і Vibram, то краще все-таки брати Vibram. Ну і оцінювати підошву там за три місяці, хоча пару носили кожного дня там по десять-чотирнадцять годин, ну я думаю, все-таки не варто. Має пройти там рік-два, ось тоді ми можемо щось сказати. Midsole, тобто проміжна підошва, те, що відповідає за амортизацію цих кросівок, звичайний піноматеріал Ева. От, але додатково на офіційному сайті я прочитав, що тут йде повітряна подушка Merrel. Що вона собою представляє? По суті, це невелика пуста частина, де і міститься повітря, і зверху невелика вставка теж з якогось дуже і дуже м'ягенького піноматеріалу. Чи є це якась супер крута новітня технологія? Ні, але тим не менше зі своєю функцією вона справляється. П'ятці вашій буде набагато м'якше. Також в середній частині підошви йде додаткова вставка з якогось такого жорсткого поліуретана. В принципі, така сама вставка присутня і ззаді в п'ятці для фіксації п'ятки. Тут, я думаю, вона виконує функцію антискручування.
Переходимо тепер до верху. В основі всієї конструкції йде шкіра, ну, якщо детальніше, це спилок, покритий поліуретаном, в переміжку з текстильним ріпстопом. Дізнатися більше про те, з чого роблять кросівки, ви можете ось тут. Це є наше відео, впевнений, зразу вам все стане ясно. Шкіра навіть в місцях згину ніяким чином не постраждала, тобто навіть заломів там як таких не утворилося. Цього не можна сказати про ріпстоп, який і на одному, і на другому кросівку в одинакових місцях чомусь потріскав. Тут, правда, впала жаринка трохи і пропалила кросівок, але все одно, якщо глянути і зрівняти лівий і правий кросівок, то що там, що там, в одинакових місцях, та, якщо віддзеркалити, проблеми в ріпстопа. В відгуках до кросівок на офіційному сайті я знайшов навіть ось таку от фотографію, де чувак пише, що в нього ідентична ситуація. Я вам зараз скажу, чому це сталося. Зверніть увагу, що текстиль порвався лише в тих місцях, де він контактує зі шкірою. Краї в цих участках шкіри досить жорсткі. І в процесі носіння, коли кросівок постійно згинається, текстиль контактує зі шкірою. Відповідно, за деякий час він просто перетирається. Тепер давайте розберемося зі структурою ось цього матеріалу ріпстоп, ну і взагалі ось цієї передньої частини. Самий ріпстоп йде тільки з самого верху. До нього приклеєний матеріал якийсь по типу резини, який насправді важко навіть ось так розірвати. Він дуже міцний. Далі йде сітка із самого низу вже поролон з підкладом. Також зверну вашу увагу, що цей ріпстоп з прорезиненим шаром присутній тільки в передній частині. Якщо подивитися, для прикладу, вище на язичок, то ззовні ніби йде такий самий ріпстоп, а от якщо подивитися зсередини, то під ріпстопом йде звичайний поролон. Тепер на рахунок водовідштовхувальних властивостей. Я тестував на цілому кросівку. От, тримав їх приблизно секунд двадцять під прямим потоком води, і вони почали намокати лише коли вода попала в ось оцю пропалену частину. Тобто, в принципі, кросівки не промокають. Зверну вашу увагу, що вони йдуть без мембрани. Кросівки бралися на літній сезон, і військовослужбовець, який їх носив, зазначав про їхню дуже круту вентиляцію. Тобто, що насправді волога виводиться з кросівок, і це видно наочно. Я, на жаль, цього перевірити не зможу в домашніх умовах, повіримо йому на слово. Між язичком і кросівком йде додаткова така вставка з тканини. Ну, від води вона вас точно не захистить. По суті, це, напевно, щоб якийсь мусор не попадав всередину. Вся носова частина кросівка, оскільки вона страждає найбільше, укріплена не шкірою, а резиною. Тобто це вставка з резини. На боковій частині і зовні, і зсередини йде така вставка, якщо подивитися у розрізі, теж всередині з поліуретана. І чесно, не знаю, яке вона має функціональне застосування, тому якщо знаєте, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Поролон по стандарту, як в більшості кросівок, йде в язичку і в зоні п'ятки. Сама п'ятка в задній частині, як бачите, потрохи, потрохи вже почала витиратися. Тобто в ідеалі цю зону треба було якось теж укріпити. Устілка плюс-мінус стандартна з додатковою перфорацією для виведення вологи. От, і ззаду присутня така синенька вставка, я думаю, це теж якась додаткова амортизація, але в розрізі побачив, що це якесь таке мінімальне вкраплення цього синього, тому навіщо його, чесно, дали, я не до кінця розумію. На рахунок того, як підібрати розмір, тут теж не все так просто, ну, здавалося би, тому що ми, коли вибирали цю пару, то вишукували там всяку інформацію, дзвонили до людей на о ел ікс, які перепродавали їх, тому що їм не підійшов розмір. От, і нам радили брати їх трохи більшими. По факту виявилося, що ні, їх треба брати розмір в розмір, тобто міряєте свою стопу і берете так само в сантиметрах мерели. По суті, єдиний мінус цих тактичних кросівок – це ріпстоп в передній частині, який, хочете ви цього чи не хочете, але з часом у вас почне рватися. І я вам скажу, що військовослужбовець, який відправив нам ось цю пару назад, ми йому відправили такі ж мерели, тільки новенькі, тому що він ними дуже і дуже задоволений. Все, з вами був Макс, канал Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!